Тім Кук впевнений, що люди готові платити за iPhone більше. Може вийти ультрамодель. Коротше кажучи, був квартальний якийсь там звіт Apple, чи річний, ні, квартальний, у них рік влітку закінчується фінансовий. І в нього там інвестори запитали, чи не лякає вас, що, мовляв, ціни на iPhone весь час треба піднімати. А він сказав, що ні, підвищення ціни не проблема, і що споживачів можна було переконати витрачати ще більше, тому що iPhone в їх житті він дуже важливий, і що це прям центровий пристрій в житті людей, і що вони будуть готові платити все більше і більше. Одразу з цим з'явилося купу витоків про те, що, мовляв, Apple через одну ітерацію, тобто зараз чотирнадцятий, восени буде п'ятнадцятий, а от з шістнадцятим вони можуть запустити ультрамодель, і що там буде і камера якась така, і там будуть кнопки не повністю механічні, і об'єктиви на камерах ще круче, і, і взагалі, можливо, навіть процесор ем один від ноутбуків. Ну, подивимось. До речі, а ви готові за телефон платити більше? Особисто мене ця перспектива не дуже лякає, тому що мені здається, що Apple з своїми преміум-моделями